Вітаю вас на каналі «У гостях у Тані». Вітаю всіх, хто трудиться на землі, любить землю і примножує її багатства. Сьогодні, дев'ятнадцятого травня у вісімнадцять п'ятдесят три за київським часом розпочнеться молодик. Я, звичайно, не астролог, хоча люблю цю науку, цікавлюся, у ній можна багато чого почерпнути, тому, відповідно, намагаюся дотримуватися певних правил при вирощуванні рослин. У мене на каналі вже є відео, у якому розповідаю про те, у які дні, які рослини я висаджую. Звичайно, не завжди вдається дотримуватися цих правил, але це все пов'язано із місячним календарем. Всесвіт нам підказує. І сьогодні саме цей день, коли не можна взагалі садити, пересаджувати рослини, просто потрібно любуватися ними, спостерігати за ними. Звичайно, можна робити інші роботи, якісь сільськогосподарські, їх завжди знайдеться багато. Звичайно, думаю, знайдуться скептики, які мені заперечать. З ними я сперечатися не буду. Кожний вибирає по собі женщину, релігію, дорогу. Усі рослини, які дають нам плоди, зверху я висаджую, коли росте місяць. У травні після Івана, двадцять першого травня і Великого православного свята Миколи двадцять другого травня ми можемо сміливо висаджувати розсаду помідорів, капусти, сіяти огірки, хто ще не посіяв, і під кінець місяця висаджувати перець. Ну, звичайно, не завжди так удається. Наприклад, частину огірків я вже посіяла, але у планах ще посіяти рядочок. А от пізню капусту, помідори буду садити починаючи з двадцять третього травня. двадцять третього травня – це найкращий с-, час для пересадки рослин, зокрема розсади. Корінці потім будуть дуже-дуже добре приживатися. Ну, звичайно, ми позаду багато місяців, декілька місяців нашої роботи над цією розсадою. І хочеться, щоб вона прижилася, щоб ми отримали радість від плодів, від капусти, помідорів, огірків. І ох, ясно, що кожен намагається як найкраще посадити, доглянути. І тому ось кому цікаво, то двадцять третє травня – це дійсно гарний день.
У своєму відео я показую вам свої рослини сьогодні, дев'ятнадцятого травня. Дівчатка мене запитують, як у вас цибуля прижилася, чернушка, як рання капуста, як зійшла морква. Тому ось я вам покажу, тому що знімаю відео, як саджу, але не завжди знімаю відео уже кінцевого результату. Кому цікаво, подивіться, які у мене зараз на сьогодні рослини. Редиска не, за, не вся дуже добре, не рясно зійшла, але я її поливаю і думаю, що буде урожай. Тому щиро від усієї душі дякую вам за те, що ви пишете мені коментарі, цікавитеся, цікавитеся моїм життям, мені дуже приємно. У цей нелегкий час важко, звичайно, знайти радість, але радіти від того, що ми живі, адже життя – це найцінніше, що ми маємо. І дякувати потрібно вищим силам за все, що в нас є, і дякувати нашим Збройним силам України. Я думаю, Україна буде завжди, вона була і буде. Всім миру, всім щастя, до побачення.